Сьогодні добре усвідомити, а хто є моїм другом. Задайте собі обов'язково це питання. Налагоджуйте зв'язок з собою через комунікацію із справжнім другом. Друг – це не той, хто завжди на твоїй стороні, на твоїй стороні в якості егоїста. Друг – це той, хто скаже тобі «стоп, харе себе їсти». Друг – це той, хто скаже тобі «ні». Ти зараз не права, не прав. Друг – це той, хто любить навіть безпощадно. Це той, хто добрий, а не добренький. Це той, хто, ризикуючи стосунками, все одно буде вести себе з тобою так, як тобі еволюційно. Знай.